Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як можна зробити просту гру, використовуючи лише буклети з магазинів, супермаркетів, картон, ножиці та клей, щоб провести з користю час разом зі своєю дитиною вдома. Ця гра дуже проста і я сподіваюся, що вона вам сподобається. Тож приємного вам перегляду!
Ну все, в нас вже все готово для того, щоб створити цікаву гру. Журнали, є картон, з якого необхідно вирізати трикутнички, клей, ножиці і наша фантазія. Спочатку нам потрібно роздивитися всі ці продукти та вирізати, щоб потім викласти на ці шматочки піци або торту. Потім вже можна буде приступати до вирізання тих продуктів, які вам сподобались або які будуть вам потрібні для цієї гри. Ось коли вже все готово, можна спочатку запропонувати дитині назвати всі ці продукти і вже потім починати викладати, з чого буде складатися моя піца. З ось таких продуктів. Чудово! А з чого буде складатися мій торт? З ось таких продуктів. Обов'язково їх назвати: шоколад, сметана, масло, йогурт тощо, що ви виберете разом із дитиною. Потім можна це все наклеїти, але не поспішайте. Є ще один варіант цієї гри. Запропонуйте дитині запам'ятати продукти, а потім один сховайте. А потім запитайте у дитини, чого не вистачає. І дитина повинна відгадати і назвати цей продукт. Спочатку це може бути один продукт, а потім два і більше, щоб тренувати пам'ять і увагу дитини. Потім вже можна наклеїти всі ці продукти, щоб потім використовувати цю іграшкову піцу та торт у грі «Магазин», як приклад.
Дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, що була корисною. Бувайте!